Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні двадцять четверте грудня, і ми розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ». Підготуйте, будь ласка, все необхідне: друкований зошит тиждень шістнадцять, ручку, прості та кольорові олівчики, лінійку, ну і не забуваємо про свій гарний настрій. Розгортаємо свої друковані зошити на чотирнадцятій сторінці. Тема нашого уроку – правила безпечної поведінки. Для того, щоб гарно впоратися із завданнями, слід добре налаштуватися.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Заплющіть, будь ласка, свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Так, діти, дуже добре, тож попереду нас чекає дуже багато різноманітних цікавинок. На початку ми переглянемо трейлер та дізнаємося, на які питання слід буде знайти відповіді, на що слід буде акцентувати свою увагу.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Чи знаєш ти правила безпечного користування електричними приладами? Чому метал є хорошим провідником електричного струму? Скільки орбіталей має атом карбону? Чим подібні і чим різняться моделі p-орбіталей бору й карбону?
Тож, діти, якщо ви будете працювати старанно та уважно, то з легкістю знайдете відповіді на всі запропоновані запитання. Ну а зараз давайте візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Пригадайте, що таке провідники та діелектрики. Так, діти, пригадуємо, що провідники – це речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Провідники містять велику кількість вільних електронних заряджених частинок. Діелектрики – це речовини та матеріали, які, навпаки, погано проводять електричний струм. У діелектриках майже відсутні вільні заряджені частинки. Тож, давайте поглибимо наші знання щодо цієї теми, щодо провідників та діелектриків. Для цього прочитаємо інформацію під другою зірочкою.
Волога земля, тіло людини або тварини добре проводять електричний струм, бо містять речовини, що є провідниками. Дізнайся на уроці, чому ця інформація для тебе важлива.
Тож, діти, будемо про це все сьогодні дізнаватися. Пропоную переглянути цікавий відеофрагмент про правила безпечного користування електроприладами та виконаємо після цього завдання. Тож, будь ласка, будьте дуже уважними. Дивіться зосереджено, не відволікаючись.
Трохи практики. Відеогра від Смартика. Кнопик і Кнопочка лишилися вдома самі. Твоє завдання – не допустити небезпечної ситуації. Отже, починаємо. Спершу Кнопик і Кнопочка дивляться телевізор. Схоже, їм стало нудно. Кнопик вмикає відеогру, а Кнопочка йде на кухню перекусити. Телевізор лишається працювати. Увага! Коли йдеш з кімнати, вимикай усі прилади. Кнопочка дістала з холодильника продукти, не зачинивши дверцята. Увімкнула тостер, електрочайник, мікрохвильовку. Усе одразу, ще й в одну розетку. Увага! Одночасно в розетці може працювати лише один прилад. Вимикаючи прилад, не смикай за провід, Кнопочко. Обережно виймай штепсель. Кнопик тим часом вирішив запустити кораблики у ванній. Він так захопився, що намочив бейсболку. Її треба посушити. Кнопик тягнеться до фена. Увага! Вода та електроприлади несумісні.
Братися мокрими руками за прилад і користуватися ним у ванні заборонено. О ні, Кнопику, не вішай мокру річ на обігрівач. Кнопочка радить підсушити бейсболку праскою. Ой-ой-ой, цей прилад дуже небезпечний. Добре, що увімкнути праску не вдається. Але дітлахи не здаються. Кнопочка збирається розібрати прилад, а Кнопик перевіряє, чи не зламалася розетка. Увага! Розетки та електроприлади не іграшки. Розбирати їх і самостійно ремонтувати заборонено. Здається, пахне смаленим. Щось горить. Це тостер, який забули вимкнути з розетки. Що робити? Підказка. Гасити електроприлади водою заборонено. Треба накинути на прилад цупку ковдру і, якщо є можливість, відключити електроживлення в домі. А далі кличемо дорослих і дзвонимо сто один. Фух, дітлахів урятовано.
Тож, діти, після такого гарного відеофрагмента з усіма правилами безпечного користування електроприладами, давайте виконаємо завдання. Слід поглибити знання, прочитавши перелік правил пошепки разом із диктором, та позначити твердження, які ви вже, ви вже чули у відеофрагменті. Тож, візьміть, будь ласка, простий олівчик і читаємо разом з диктором ці твердження, які ви вже чули, ви тоді їх позначаєте. Або зафарбовуєте кружечок повністю, або ставите у відповідному кружечку плюсик. Тож будьте, будь ласка, уважними та зосередженими.
Під час користування електричними приладами суворо заборонено торкатися пошкоджених дротів, користуватися несправними вимикачами, розетками та електроприладами, виймати електричну вилку з розетки, тримаючи за провід, засовувати в розетку цвяхи, шпильки та інші предмети, користуватися електричними приладами у вологому приміщенні, торкатися дротів та приладів мокрими руками.
Витирати пил з електроприладів, що працюють. Допускати потрапляння вологи чи води на електроприлади. Заливати водою розетку, електричний дріт чи прилад, якщо вони загорілися. Чіпати незнайомі електроприлади самостійно, без дорослих. Залишати без нагляду ввімкнені в мережу електроприлади – фен, тостер, праску тощо.
Тож, діти, якщо ви не встигли позначити ті твердження, які ви вже чули у відеофрагменті, то можете поставити відео на паузу та виконати це завдання. Ну а далі вам слід розглянути малюночки і пояснити, які правила користування електричними приладами порушені. На малюночки подивіться, будь ласка, дуже уважно і охарактеризуйте вашим рідним, що саме тут порушено. Натискаємо відео на паузу та виконуємо це завдання. Ну а далі я пропоную вам трошечки відпочити та порухатися на фізкульт-хвилинці. Запам'ятовуйте всі електричні прилади, зображення у відеофрагменті руханки.
Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Тож, діти, назвіть, будь ласка, електричні прилади, які були зображені у відеофрагменті руханки.
Так, діти, дуже добре. Ну і на завершення нашого уроку я пропоную вам переглянути відеофрагмент про історію створення пожежних служб. Ви дивіться дуже уважно для того, щоб потім розказати, що вас вразило та що запам'яталося найбільше.
Історія розвитку та становлення пожежно-рятувальної служби столиці України тісно пов'язана з історією Києва.
Київ за всю свою багатовікову історію неодноразово потерпав від пожеж.
А декілька разів навіть вигорав вщент. Наприкінці п'ятнадцятого століття, шістсот років тому, в Києві виникає перша пожежна сторожова охорона.
Головне завдання цієї охорони – берегти місто від вогню та усякого злодійства.
Пізніше на горах Хоревиця, Щековиця, Юрковиця установили пожежні пости.
Вони були встановлені також на багатьох церковних дзвіницях.
Постовий слідкував і дзвоном сповіщав у разі пожежної небезпеки.
А чотириста років тому вперше з'явилися водозаливні труби.
Цей пристрій був своєрідним ручним насосом.
Він складався з труби з навершенням, у якій щільно рухався поршень.
Довжина такої труби сягала одного метра.
Її виготовляли з листової міді або дерева.
Так з'явилася перша ручна пожежна труба.
Воду тепер можна було подавати у вигляді струменю на відстань шість-сім метрів.
До речі, воду населення Києва брало з річок, потоків, а також з колодязів і ставків.